Вітаю вас на календарі 24 серпня, День Незалежності України. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави депутата Чернівецької обласної ради Віталія Мельничука. Доброго дня, пане Віталію.
Доброго дня.
Хочеться зразу ж привітати нас всіх з Днем Незалежності України. І, власне, перше запитання: як відзначаєте цей день вже ось як 23-й рік?
День народження держави – це знаменне свято. Ми зараз відчуваємо те, що ми повинні обов'язково всі наші негаразди, які є, відкинути на бік і відчувати себе самодостатніми громадянами. Тому, як громадянин України, відчуваю приналежність до великої нації, яка всі свої біди переможе і буде самодостатньою великою державою на світовому співтоваристві.
Пане Віталію, так хочеться, щоб всі ці слова, які ви сказали, почули десь там на горі, і справді все сказане сьогодні проголошено, щоб втілилося в життя. І ми насправді жили у вільній, незалежній, демократичній Україні. Якомога швидше, повноцінно відчували, що ми живемо в такій Україні. Пане Віталію, ви депутат Чернівецької обласної ради. Що можете сказати про свою депутатську діяльність?
Депутатська діяльність – це насамперед відповідальність перед людьми за те, що взято на свої плечі. Це так само, як і для політика, так само і для політичної сили. Тому, добре орієнтуючись, що собою являє депутатська діяльність, з самих початків із 2011 року розпочав не тільки зустрічі із громадянами в кабінетах, у громадських приймальнях, але й у виїзді до людей. Тому орієнтуюся і наполягаю, щоб для кожного депутата це було важливо – йти до людей і відчувати їхні проблеми саме на місцях.
А як ви можете охарактеризувати цю співпрацю з громадськістю? Є повне взаєморозуміння, адже часто до вас звертаються по допомогу?
Люди не відчувають відповідальності перед владою саме через те, що влада постійно за останніх 20, ось уже 23-й рік, постійно намагається використати людей в своїх інтересах, не виконавши закон, той, який передбачено в повному обсязі. І люди не довіряють владі. Тому в такому випадку дуже непросто налаштувати діалог із людьми, не просто переконати їх в тому, що ти не є стандартний представник тих самих чиновників, які в кабінетах намагаються їх не допустити до виконання законів, і це дуже непросто. Але депутатський досвід і постійна робота з людьми дає можливість все-таки здійснювати цю депутатську роботу і відчувати людську потребу більш чітко.
Ну, ви зараз, власне, і торкнулися проблематичного питання співпраці влади і населення, громадськості, питання недовіри до влади. Які ще, окрім цих болючих питань, ви можете відзначити в Чернівцях, які мають місце, і як з ними варто боротися, і як ви збираєтеся боротися?
Справа в тому, що для того, щоб ситуація в державі змінилася в кращому напрямку, потрібно, щоб чиновники і високопосадовці відчували, хто є їхній працедавець. Щоб вони не орієнтувалися на керівника вищого рівня, не орієнтувалися на чиновника, який їм нараховує зарплату і дає їм відповідні блага, а орієнтувалися на людей. Щоб час від часу проводили звітність перед ними, щоб могли відповідно на ефірі, на зустрічі з журналістами говорити відкрито про свої робочі моменти. Це саме людям буде імпонувати, і люди будуть відчувати, що чиновник відкритий, він готовий виконувати свої функції і згідно чинного законодавства діяти. Це пришвидшить перехід суспільства в якісно кращий напрямок і побудову громадянського суспільства в Україні.
Хочеться ось зараз пригадати події Революції Гідності, недавню історію. Який ваш внесок був в цій революції? Ви для себе як відзначаєте?
Ну, я сам особисто не буду виокремлювати себе від громадянського суспільства, від політичної сили «Свобода», в якій знаходжуся. Так, дійсно, з самих початків, в кінці листопада, я із моїми побратимами 24 листопада були в Києві на Європейській площі біля Українського дому. І після того неодноразово приїжджали в Київ відповідно тих подій, які відбувалися і в Києві, і в Чернівцях. Ми підтримували Майдан, ми намагалися максимально залучити людей для боротьби на Майдані. Це нам вдавалося, і разом із українською нацією ми змогли 18-20 лютого зламати режим Януковича. Сам особисто 18-19 числа був в Києві на тих буремних подіях.
Угу.
Далі життя продовжувалося, і не можна відокремлювати теперішні події від минулих подій, тому що воно ще в процесі, ще боротьба не завершилася. І цей процес, я впевнений, українська нація пройде достойно.
Сподіваємося. Я не дарма на початку нашого інтерв'ю заакцентувала увагу на тому, що ви депутат Чернівецької обласної ради. Вас було обрано у 2010 році, так? За ці 4 роки не багато і не мало. Ви можете охарактеризувати, яке найголовніше завдання депутата Чернівецької обласної ради і що б, можливо, хотілося б змінити?
Насамперед, депутат місцевої ради, зокрема і обласної, має відчувати відповідальність перед громадою, має бути у гущі подій, має знати, що потрібно його виборцю. І обов'язково брати максимальну участь у житті громади. Якщо цього немає, ну, депутат не відчуває пульсу громадського волевиявлення і таким чином не зможе виконувати свої функції в повному обсязі. Це найважливіше, на мій погляд.
Угу. Пане Віталію, наскільки мені відомо, у вас позаду хороший життєвий досвід, досвід громадської роботи, вже й політичної діяльності, так? Як ви бачите нашу Україну в майбутньому? Поділіться, будь ласка, з нашими телеглядачами роздумами про майбутнє України.
Наші громадяни насамперед мають брати урок із минулих життєвих подій, зокрема із подій Революції Гідності, Помаранчевої революції. Добре пам'ятати, якими політики, які зараз на небосхилі хочуть вчергове їх, тобто виборців, зорієнтувати на себе, люди мають вибирати свідомо. Не купуватися на гнилі гасла, на піар-ходи і маніпулятивні технології. Поки цього не станеться, дуже важко буде орієнтуватися і людям виходити із цієї ситуації. Тому я закликаю громадян добре орієнтуватися на політичні сили, на представників тих чи інших політичних сил і свідомо вибирати, пам'ятаючи про те, чим вони займалися впродовж останніх 10, можливо, навіть більше років.
Угу.
Саме очищення громадянське, поки воно не відбудеться через законодавчий рівень, має бути тим запобіжником для того, щоб негідники знову не прийшли до влади і не дали можливість суспільству вчергове піти по колах аду, який, на жаль, цих 23 роки ми спостерігаємо, і зараз маємо таку біду на Сході, з якою ми змушені вибиратися і боротися за свою незалежність.
Я гадаю, ваше зауваження є особливо актуальним в переддень початку парламентських виборчих перегонів, так? Але це буде завтра, трішечки пізніше. Сьогодні ми маємо, на жаль, ситуацію, коли в країні дуже складна політична ситуація, так? Як ви долучаєтеся до допомоги тим бійцям, які зараз воюють в зоні АТО?
Ну, зразу після Революції Гідності всі ці процеси, які були в суспільстві, ми добре бачили, ми намагалися підтримати дух Майдану. Ми разом із свободівцями Буковини змогли все-таки знайти можливість для громадського формування, яке було одним із основних на центральній площі, знайти місце для дислокації на Шевченка 41. Вони і зараз знаходяться. Вони змогли почати формувати територіальний вишкільний батальйон у Сторожинецькому районі і зараз продовжують цим займатися. Тобто цей напрямок роботи ми змогли утримати. Ми допомогли розвитку Чернівецькому обласному осередку «Майдан». І далі будемо намагатися, щоб здорові тенденції, які є там, розвивалися. Те, що військові в АТО і в територіальному батальйоні в Запорізькій області відчувають підтримку і волонтерського руху, і так само і представники «Свободи» неодноразово транспортні засоби відправляли на АТО. Ось і цими днями також ми їхали в Запорізьку область і відвідували наших людей, і їхній дух передаємо сюди на Буковину для того, щоб тут можна було відчути потребу боротьби за українську націю. Це найважливіше, і постійний контакт із нашими бійцями – це те, що може зробити нашу державу сильною.
Пане Віталію, хочеться почути ще від вас думку, як на вашу думку, коли Україна оговтається від цих перипетій, які відбуваються зараз, які ще, можливо, будуть відбуватися певний час. Коли люди нарешті будуть жити в мирі, злагоді, у вільній незалежній Україні?
Ну, тут насамперед треба зрозуміти, що російський кремлівський режим, він не настільки просто може відпустити Україну із своїх тенет. Звичайно, світова громадськість, співтовариство, ті санкції, які зараз даються Російській Федерації, можуть частково призупинити той штурм путінського режиму, який хоче доконати Україну і відновити контроль над ним. Але тим не менше, я впевнений, що як би не сталося, українська нація зможе відстояти свою незалежність, зможе мобілізуватися і відтіснити будь-якого агресора. Що стосується відновлення нормального життя в нашій державі, нам потрібно бути насамперед відповідальними перед собою, владі відповідальною перед людьми, і таким чином через максимальне очищення влади зробити чистою нашу державу. Тому що якщо цього не робити правильними кроками, то ніяким чином не можна питати від суспільства його чистоти. Дієва громада, і після того буде відповідальна влада. Це найважливіше, і думаю, що обов'язково це найближчим часом станеться.
Я правильно вас зрозуміла? Основне завдання, пріоритетне на сьогодні – це очищення влади.
Дієва громада має тиснути на владу таким чином, щоб влада відчула, що будь-які кроки нечисті з її сторони оперативно громадою будуть і висвітлюватися, і витіснятися.
Незалежно від того, чи будуть прийняті законодавство антикорупційно-люстраційне чи ні, громада має бути активніша. І в цьому запорука успіху і відновлення нашої держави.
Пане Віталію, сьогодні День Незалежності. Гарне свято, і не хотілося б закінчувати нашу розмову на негативі. Давайте все-таки про позитив. І з позитивними словами, зверненням до політиків нашої області ви маєте зараз нагоду звернутися. Будь ласка.
Насамперед будьте щирі перед людьми, відповідайте на їхні прагнення і разом із людьми відновлюйте діалог громади і влади, і таким чином ми змінюємо нашу державу на краще. І, звичайно, це буде найближчим часом, я в цьому впевнений. Слава Україні!
Героям слава! <laughs> Пане Віталію, я вам дякую за гарні побажання. Вас теж вітаю з Днем Незалежності.
Дякую.
Дякую, що відгукнулися на моє запрошення. А телеглядачам нагадаю, на календарі 24 серпня, День Незалежності України. Бажаємо вам щастя, злагоди, миру, порозуміння і злагодженої роботи, через які пролягає шлях до нового життя, до кращого прийдешнього. Зустрінемось на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.